Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. Приганяємо для вас ластівки, друзі. І що ж, сьогодні у нас поповнення хороший, надійний та ще до того всього економний автомобіль для вас. І це є NISSAN QASHQAI. Автомобіль був випущений у 2014 році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених 180 тисяч кілометрів. А під капотом дизельний двигун об'ємом 1,5 літра, і це є K9K. Багато хто знає цей двигун, так як він встановлювався на безліч автомобілів. До прикладу, у Renault Megane такий же ж самий двигун. Економний двигун, який споживає 5 літрів палива на 100 кілометрів. Потужність даного двигуна становить 81 кВт. І цього, друзі, вам буде вистачати з головою для спокійної, врівноваженої їзди. Автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач. І зараз почнуться спори. Навіщо зараз у 25-му році механіка? Ні, друзі, багато, багато хто обирає зараз механічну коробку передач, багато хто її шукає. І ми приганяємо такі автомобілі для тих людей, кому вона дійсно потрібна. Тому що механічна шестиступенева коробка передач є, друзі, невибаглива, є довговічна. І що ж далі? Далі привід, друзі, і тут передній привід. І також, друзі, його вам буде вистачати з головою. Щодо підфарбуваннях, підлакуваннях, дивіться, друзі, відео до кінця. Візьму професійний перебор та пройдусь, покажу вам стан лакофарбового покриття. Тому додивляйтеся до кінця це відео. А зараз будемо переходити до візуального огляду даної автівки, але перед цим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви туди зараз собі перейдете, підпишетесь та точно, друзі, не пропустите автомобіль своєї мрії. Ну що ж, переходимо до візуального огляду. Ось так виглядає передня частина автомобіля, досить і досить красиво навіть на теперішній час, хоча цей автомобіль був випущений у 2014 році. Оптика лінзована, гарна стильна оптика, без пошкоджень, звісно ж таки, без сколів, без тріщин. Ще раз повторюсь, досить і досить красивий баклажановий колір, не знаю, чи камера його вам передає, але вживу це виглядає достойно. Омивачі фар присутні, є передні парктроніки, є противотуманні фари, а також присутня Своєрідна система Webasto, хоча вона працює не так, як проста система Webasto, а через шнур. Вмикаєте в розетку, під'єднуєте до автомобіля та прогріваєте двигунчик автівки. Лобове скло ось таке, можете собі побачити, присутні датчики дощу та світла. Також багато різних асистентів є у цього автомобіля. Утримання в полосі, читання дорожніх знаків і тому подібне. Надаю вам VIN-код автівки, можете перевіряти на різноманітних сайтах або ж сервісах, достатньо зараз такого є. Опускаємось нижче, бачимо собі диски, гарні стильні диски, гума літня 17-го розміру, накладки на арки та на пороги присутні. Дзеркала заднього виду з елементом поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі хочете, плануєте повертати. Переходимо до задньої частини автомобіля. Оптика, звісно ж, без пошкоджень, немає ніяких взагалі дефектів по оптиці. Присутні задні парктроніки, емблемки на місцях, там, де і мають бути. Відійду далі, покажу вам цілком і повністю задню частину автівки. Гарно, стильно виглядає. Оглянемо і праву сторону автомобіля. Немає ніяких пошкоджень, немає ніякої корозії, у шикарному стані цей автомобіль. А зараз ми будемо переходити та оглядати візуально салон автомобіля. Що там і як там у салоні цієї автівки. А у салоні також порядок, дверки. Оглядаємо дверки, не подерті, не зашурені, чисті й гарні, збережені. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники є, блокування дверок є. Авторегулювання дзеркала заднього виду, а також кнопка, аби автоматично складались дзеркала, аби ніхто вам їх не відламав, не дай Бог. Кермо, мультифункціональне кермо з круїзом, з контролем, з підключенням до телефона та з іншими багатьма функціями, які виводяться на приладову панель, яка є аналогова, але тим не менш є на ній екранчик. Далі сидіння. Сидіння з тканини, ось такі комфортні, гарні сидіння, без заломлень, можете собі побачити, у шикарному вони стані. Також керування світлом присутнє ось тут, можете собі керувати. Та багато різних асистентів. Кнопочка, аби вас ніде не занесло, коректор фар, кнопка, звісно ж, парковки та кнопка старт-стоп. Якщо ви живете у місті, будете використовувати це на світлофорах, і це 100%. А зараз буду сідати за кермо та запускати цей автомобіль для вас. І пробіжимося ще по мультимедії та по приладовій панелі. Я за кермом, оглядаємо собі кермо, мультифункціональне кермо. Багато-багато всяких кнопочок, які є не затертими, які є у прекрасному стані. І це свідчить про те, що автомобіль дійсно з рідним пробігом. Тепер на черзі наша приладова панель автомобіля. Можете собі побачити пробіг 180 524 кілометри проїхав цей автомобіль. Багато різної інформації виводиться на приладову панель. Зараз вам її покажу. Погортаю.
Багато, багато всього. Можете собі побачити. Налаштування, швидкість, поїздки, розход топлива. Далі на черзі мультимедіа. Ось така простенька мультимедіа, звісно ж, з блютузом, аби ви підключали свій телефон та слухали музику, яку собі тільки забажаєте. Двохзонний клімат-контроль присутній. Ручник у нас електронний, є біля нього розетка на 12 вольт, для того, аби ви підключали собі якісь ваші девайси. Рычаг коробки передач. Я говорив, що це у нас механіка, що це у нас шестиступка. Два підстаканники, підігрів дубці присутній, що підігрів сидіння водія, що переднього пасажира. Та є ось такий комфортний підлокітник, розміщений там, де це потрібно, і він є функціональним. Є у ньому дві ніші, ось така дрібна для чогось дрібного та більша. І у більшій ніші також є ще вихід USB, AUX та розетка на 12 вольт. Переходимо вище, оглядаємо дзеркало заднього виду, воно є з автозатемненням. Також світло працює, і воно і має працювати. Козирки з дзеркальцем. Ваша жінка буде задоволена 100%. Ми оглянули вже тут з вами все. Переходимо до сидінь задніх пасажирів, оглянемо, яка ситуація там. Оглядаємо другий ряд сидінь. Дверки у шикарному стані, збережений гарний стан. Сидіння також у хорошому стані присутні. Ось тут у нас підлокітник. Є комфорт для задніх пасажирів. Показую, яка перед вами буде достойна картина за кермом цієї автівки. Ще так по панелі. Все чисто, гарно збережено. Переходимо у багажник автівки. Автомобіль виглядає досить таки маленьким, але тим не менш місце тут конкретно у багажнику є. Щось та й можна перевезти. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль повністю готовий до нового власника. Приїжджайте, переоформляємо та їдете додому щасливі на такій автівці. Оглядаємо і праву сторону автомобіля, дверні карти у хорошому збереженому стані, сидіння з цієї сторони також збережені. Також дверка переднього пасажира. Оглядаємо. Збережена, гарна, чиста. Сидіння також. Пробіжимося ще по панельці до керма. І будемо зараз з вами, дорогенькі, оглядати стан лакофарбового покриття цього автомобіля. І все швиденько, все вам покажу, так як починається трішки у нас дощ. Прибор, друзі, у руках. Ну що ж, пішли оглядати стан лакофарбового покриття. Першим буде капот 106, 129, 93, крило 117, 117, нижче, 93, дверка водія 111, 106, нижче, 84, 106, 94, 107 нижче, 94, крило заднє, 103, 103, давайте поверху, 89, 89, 98, кажу 89, 88, 96, багажник 83, 90, 90, 91, заднє праве крило 101, 101, 102, дверка 86, 109, 84, 112, 112, 113, 91, поверху, 106, 100, 100, 86, 86, крило праве переднє, 131, 115, 108, 108, дах, 90, 100, 100, 92, 86. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей автомобіль, на цей NISSAN QASHQAI. Автомобіль, який може стати вашим. Телефонуйте, звертайтесь, питайтесь, друзі, а також не забувайте про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Ви туди можете собі перейти, підписатись і точно, точно, друзі, не пропустити автомобіль своєї мрії, так як ми там публікуємо автомобілі трішки раніше. Щодо ціни даного автомобіля, це саме солодке, саме те, що вас цікавить. Ціна даної автівки буде написана нижче у описі до цього відео або ж у коментарях. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.